На цих фото ми бачимо центральну площу міста Чернівців, відому як площа Ринок або Рінгпляц, наприкінці 19 та початку 20 століття. Тоді площа була центром міського життя. Тут відбувалися торгові угоди та міські заходи, були найкращі готелі та перша в місті кав'ярня. Також від площі як артерії розходяться в різних напрямках 7 головних міських магістралей, тому вона була й осередком громадського транспорту міста. Частина площі, від якої починається вулиця Ольги Кобилянської, мала саме транспортну роль. Раніше тут знаходився центральний зупинковий павільйон та кілька додаткових. Саме зупинковий павільйон і бачимо на обох фото. А саме павільйон австрійського періоду на фото 1 та міжвоєнного періоду на фото 2. Цей павільйон був дуже прогресивним на свій час, містив газетний кіоск, квиткову касу з зоною очікування і навіть підземний туалет, що забезпечувало комфорт для пасажирів під час очікування громадського транспорту. З кінця 19-го, початку 20-го століття громадський транспорт у місті забезпечувався електричними трамваями. І саме рух трамвайчика через центральну площу і зазнімкований на другому фото. Електричний трамвай у Чернівцях почав перевозити пасажирів 18 липня 1897 року. В цей день транспорт курсував до 11 години вечора і був повністю заповнений пасажирами. Це була четверта у сучасній Україні трамвайна система після Києва, Львова та Дніпра. Вона поєднувала станцію Чернівці Південні, центральну площу, міський пляж, станцію Жучка і мала кілька додаткових відгалужень. На початку своєї роботи електротранспорт був дуже затребуваним та прибутковим, але вже за кілька років робота електричного трамвая в Чернівцях зазнала першої кризи і виявилася збитковою. Причиною збитковості було визнано погані погодні умови, а також недосконалість наявних трамвайних вагонів. Тому на початку 1899 року для Чернівців на заводі в Празі замовили 4 нових моторних трамваї із більш потужними двигунами. Ці вагони прибули до Чернівців вже у вересні того ж року. Один із них і є на фото. Вони були обладнані тяговими електродвигунами потужністю 30 кінських сил. Трамвайні вагони, які експлуатувались раніше, також були модернізовані. І на початку ХХ століття відбувся активний розвиток та розширення трамвайної мережі міста, збільшення кількості вагонів та добудова паралельної колії руху.
З початком Другої світової війни трамвайна інфраструктура зазнала пошкоджень. Проте у післявоєнний період трамвай все ж відновив свою роботу. Проте складна експлуатація на рельєфному підйомі від залізничного вокзалу, застарілі вагончики, які неможливо було замінити за радянських часів, і вузька колія, до якої важко було знайти підхід, все це вплинуло на рішення змінити трамвай тролейбусом. І 21 березня 1967 року Чернівецький трамвай припинив свою роботу. І розвиток громадського транспорту міста розпочав новий етап. Маршрути стали більш роззосередженими, також активно збільшувалася кількість персонального транспорту. І центральна площа поступово втратила свою провідну роль для громадського транспорту міста і стала транзитною. Проте наразі місто намагається збільшити роль громадського транспорту і повернути цю функцію центральній площі. У планах її пішоходизація та перетворення на повноцінний пересадковий транспортний хаб, як це і було на початку ХХ століття.